Всім привіт! Це тільки привчиш себе е, ну, до того, щоб постійно такі робити якісь, ну хоча б привіт, ідучи кудись, включити там камеру, мікрофон, сказати привіт. Щоб потім, коли робиш ролик, щоб все-таки не було того такого відчуття, що типу, я ховаюся, або там, ну, в общем, це є таке якесь під, підсвідоме таке відчуття якесь. Не зовсім кльове. Е, Даби це не создавати, я вирішила кожен день, типа, ну, хоча б привіт, хоча б вітатися. <laughs> Вирішити легко, зробити все значно складніше. І, ну що, не цікаво фактично, тобто, взагалі, це така цікава тема, реальності нема, виявляється, тому що реальність ми створюємо самі. Зараз я, це не цікаво просто там знімати, знати і взагалі в тому порпатися, що з, з малим було погано, потім в мене був якийсь понаростаючий такий гіпертонічний криз, який перейшов, поки що не підтверджений, але подібно, що ковід, що погода така от ніяка, дощі, і оце все плюс десять градусів, не більше того. Це все не цікаво. А цікаво, е, от я сьогодні дістала, власне, якраз ролики, е, там, де ми їздили е, на пасіку від, як то назвати, від виганяти, виганяти мед. Ну і слава Богу, я <laughs> вчора якраз закінчила з тим медом, тобто роз, роз, від, помила банки, роз, їх простерилізувала, розлила той мед, в общем, розібралися, щось, правда, ми втерялися, скільки того <laughs> меду в кінцевому результаті є, ну, але сам факт, слава Богу, що це вчора закінчилося, Боже. Тому що перед тим, ну, зовсім мені було кілька днів зле, і, відповідно, я розумію, що він зацукрюється, що з ним треба займатися, але ну, підняти себе на подвиг було неможливо фактично. Вот. І тому ми дивимося цікаві речі. Цікаві речі — це от так само, це так дуже так двояко. Коли починаєш, власне, робити фільмики, ти починаєш розуміти, як, як створюється реальність. Да? Тобто зять не знімав кусочків відео, кусочків роликів. І в основному це все в нього пришвидшений темп, як вони там, ну, робили, тобто, що, що конкретно вони робили на пасіці. Одне за другим, по можливості, він, він це все дав.
В мене, навпаки, підхід сповільнений. От краєвиди такі, краєвиди сякі, мед тече, <laughs> він сам тече, він не сам тече, звісно, там коло нього треба ого, скільки роботи, по-перше, по-друге, ті пчолки довкола там крутяться і тільки й думають, куди би то залізти, де би то вкусити. Ну, в общем, це така робота, ага, трошки складна. Але взагалі, ну от, кажу, поля там осінні, якийсь захід сонця неймовірний, небо, ну, в общем, можна концентруватися на одному, <laughs> можна на другому. Правда, коли кусають пчілки, звичайно, що важко концентруватися на, <laughs> на чомусь такому а, спокійному, <laughs> умиротворенному, хорошому. Приходиться реагувати там чітко і ясно. Ну, але загалом кажу, що ну, реальності нема. Ми її створюємо собі. І пам'ятати, я так думаю, що кожен з тих учасників, хто був на пасіці, буде щось своє. І можна підсилити просто одне чи інше, чи, чи там що, і дуже цікаво. Реальність в кожного своя. В учасників, тих, які реально були, в них своя. А вже коли ти розказуєш комусь іншому наступному, то залежно, що тебе е, там як то, вразило, що торкнуло до серця, то ти розказуєш, один буде розказувати одне, другий буде розказувати друге, а третій буде ще там щось інше розказувати. І, і все буде правдою. І все буде правдою. Ну, я дотримуюся думки, що тих негативів, так і всяких там не дуже хороших речей в кожного є достатньо в житті. А е, ідемо ми е, то подивитися фільм чи ролик, чи щось таке, для того, щоб е, ну, згадати щось хороше, згадати, що було літо, що було сонце, не то, що зараз там плюс десять, а все-таки так дуже прийнятно було. Одним словом, замало трохи я знімала. Ну, весни взагалі практично не знімала, тому що я була на гуманітарці. Літо, ну, так вийшло, що я теж багато лежала, мусила розбиратися зі своїм здоров'ям. Ну, десь трошки, трошки познімала, от зараз осінь. Взяла, захворіла, ну скажіть, пожалуйста, да? Де логіка в тому всьому? Ну, в общем, все одно вишукуємо хороше. Хатка. Там хмари такі рожевіють.
Вона от розказують мені, що ти небо знімаєш? Треба знімати щось, типу, цікаве. А мені подобається совершенство. А от совершенство — це от, наприклад, от таке от. Ну це ж взагалі, це художники і митці пробують відтворювати з різною, в залежності від там майстерств, майстерності того митця, виходить або не виходить. А Бог, от тобі, будь ласка. І кожен день інакше, і завжди, ну просто.
То що він нове купляв?
Вишукуємо щось хороше. От я сьогодні вже, ну, я вважаю, що прийшла в чувство менше більше, і помила голову, наприклад. Вже кльово, вже, ну, душу гріє то, що мед розлитий, що щось там трошки зроблено, щось трошки робиться. Ну, в общем. Ой, все буде кльово. Просто це не то, що треба вірити чи що, але е, помічати, помічати то хороше потрошечки, потрошечки. Ну, кожен день, якби то не було, все одно є якісь е, хороші моменти, і їх помічати з тим, щоб на них спираючись, просто якось іти далі. До чогось кращого майбутнього. Все, всім па-па, всім щасливенько. Пішла я монтувати ролик про мед.